Hey Google, turn off the music.
Всім привітики! Мене звати Оксана і я дуже рада вас бачити на своєму каналі. А ми зараз в Данії з моєю старшою доцюлькою в місті Копенгаген, Копенгаген, як вони кажуть, і вирішили зайти зразу подивитися, що робиться в Зарі. Чому? Чому? Як ви думаєте, чому? Тому що це єдиний магазин Zara. По-моєму, є ще десь другий меншенький, але також в Копенгагені, тобто єдині два магазини в Копенгагені на всю країну, на всі майже 5 мільйонів людей. І я подумала, потрібно зайти, а чому подивитися і чим відрізняється європейська Zara, можливо, від української. А хто у Львові, в Києві може порівняти, так, в Дніпрі, я знаю, є магазини, тому що я сама з Тернополя, у нас немає Зари. Ось, мені дуже, до речі, сподобались ці штанішки з таким білою кантовочкою, типу, я не знаю, це не аля у вас трусики, так, білизна під низом, але аля ніби ви надягнули другу пару штанів під низ, чи, можливо, колготок. Дуже ще в тренді ці жакети, куртки, як їх називають, напівпальто. Коротше, як хто хоче називає, але мені дуже подобається такий варіант в шкіряному вигляді. Також замшеві чобітки. До речі, це натуральна замша. І якщо я показала ціну, то я суперсильна молодець, а якщо ні, то вибачайте, <laughs> я реально забула. Ось, і дивлюсь на речі, які мені досить сподобались. Це ще з два поверхи Зари. І я б не сказала, що дуже так, ну, мені більше подобається в Україні, знаєте, в нас Zara така luxury. Ти заходиш, значить, в такий luxury супер-пупер магазин, значить, ти заходиш в якийсь Louis Vuitton, все так гарно розкладено. А ось це корнер з косметикою Zara, ну він просто жахіття, який страшний. <laughs> Вибачайте, бренд Zara, ну, що є, то є, тому що все дуже неакуратно поскладено, там щось вилилось, там щось не закрито, стоять консультанти збоку і нічого не складають. Або це просто я дуже придирчива, бо реально Чесно кажучи, я помічаю за собою, що в мене є якийсь оцей поскладати, все має бути рівно, знаєте, оці перфекціоністи трошки з вавкою в голові, це, мабуть, про мене, але, ну, подивіться, воно якось все так валяється, ті пачки відкриті. І загалом дивляться тільки діти, от моя доцюлька і ще якась дитина прийшла <laughs> дивитися. Можливо, і того воно все якесь запацькане, розпацькане. Так, далі я переходжу до своїх улюблених жилетів. Бачите, все ще в тренді, 300 крон. 300 множимо на 5, це виходить гривні, а може вже й треба скоро множити на 6, тому що курс, по-моєму, 5,70, 5,60. Ну, можна заокруглювати, так? І дуже сподобались ці також штани, брюки. Такого, ну це навіть не кемел, я навіть не знаю, трошки камера так не в рижину йде, я б сказала, більше цей колір. Я тут намагалася експозицію гарно виставити, але, мабуть, не дуже вийшло. Всім привіт, це моя доця, вона вирішила погратися в манекена. Так, ці коричневі кольори, все ще на піку, бачите. І я навіть таку собі одну кофтинку купила, але в H&M, пізніше її покажу. Дуже прикольний варіант з двома гудзиками на талії, дуже висока посадка. А це також штани були в районі 400-500 крон, якщо сорочки в районі 300 крон, штани 400-500. Тобто 3 на 5, 1500-1800 гривень. А верх і давайте так, зараз 3000 гривень приблизно низ. 359 сукня, 359 сукня, 350 на 6. Так, в районі 2,5, хай буде тисячі гривень приблизно заокруглюємо. І це я дійшла до розпродажу, і мені здається, що це вже 3 роки, 4 роки нерозпроданих речей, вони просто отак навалили, тому що я вже дуже багато <laughs> бачила схожих і минулого року, ну, на сайтах там, так, і позаминулого. Зі всього мені сподобалась тільки оця напівпрозора блуза, вона коштувала 39 крон, і я не розумію, чого я її не купила до сих пір. І я так її не купила, вам скажу. 39 крон – це просто фігня. 250 гривень, так, десь приблизно. Так, закінчуємо огляд Zara. І дуже, до речі, красивий цей стор-центр. Це навіть не торговий центр, а стор-центр, як department store, щось такого плану.
Звісно, не Лафаєт.
І вирішили трошки прогулятися по гавані Нью-Гавн. Це найвідоміша вулиця у Копенгагені. Вона на всіх візитівках, всіх магнітах. І навіть якщо ви не були в Копенгагені, все одно ви знаєте і бачили ці різнокольорові старовинні будиночки, які я зараз покажу. Ось вони йдуть там по правій стороні. Вибачайте, що я йду так і, можливо, трошки стабілізація камери, знаєте, наче я не йду, а пливу. <laughs> <laughs> Але я намагалася <laughs> знімати рівно і непомітно, бо в Данії дуже не люблять, щоб їх знімали. І я не хотіла, щоб люди... Але, ну, це, розумієте, туристичне місто. Все одно всі ходять з камерами, і я попадала до когось. Ну, до речі, це я. <laughs> І я попадала до когось в камеру, але я не хотіла все, щоб хтось бачив, тому трошки я, знаєте, плила. Не я, а моя камера. І що ж ми робимо знов в Данії? Ми приїхали на зйомки Лего вже другий раз за останній місяць, мабуть. Так, у нас було в січні на початку і зараз у лютому. Приїхали, моя доця знімається для Лего, для відео, відеозйомочка, аж вийде в червні. Коротше, відтоді, як нам повідомили, і до того часу, як вийде відео, пройде майже рік. Оце підготовочка, розумієте? Підготовка по-європейськи. Все має бути так заздалегідь, що <laughs> аж лякає. Ось. І, знаєте, ми в самій Данії були десь 3 дня, але дорога десь 4-5 днів зайняла, ну, туди і назад мається на увазі. По-моєму, 4 дні. Бо загалом ми на 8-й день приїхали додому, і це дуже-дуже втомило нас, звісно. І не так мою дитину, як мене. Діти якось легше переносять, вона може і в автобусі скластись калачиком, і в неї нічого не затікає. А я стоячи, розминаюсь, розминаюсь, і все одно мене все болить. Це при тому, що ми і літаком летіли, і паромом переправлялися, <laughs> і автобусом, так, і все одно мені дуже-дуже складно. Коротше, ще більше цінуєш і згадуєш той час, коли можна було за 1,5 години, за годину 20 з Львова дістатися до Данії літачком. Але нічого, все, ми це все пройдемо, все буде добре. Незважаючи на всі новини, ми вистоїмо, всім покажемо, тому що правда, добро на нашій стороні, так, і все буде Україна, все буде добре, не потрібно здаватися. Ми все одно розуміємо, що завжди треба, знаєте, покладатись тільки на себе, на Бога і на наших хлопців ЗСУ. Ось закінчується така, знаєте, туристична вуличка, і вже помітно менше людей зразу. Хоча кафешки там ще далі продовжуються, але вони, знаєте, вже не такі популярні, як оті, що були перед тим, не такі інстаграмні. Тому народу вже значно-значно менше.
Най так. Ні, дякую. О, мавпа битучка прийшла мене бити.
Давай. Якщо не хочеш на подвулька, то йди. Відійди.
Всім привітики ще раз. Ми в Копенгагені. Сьогодні їдемо додому в 10 вечора. Ось, зараз сидимо в Макдональдсі і снідаємо. Так, майже 12 година, а ми тільки снідаємо. Яке чудо.
Мої вушка видно.
Ось, сидимо з таким чудовим виглядом на Копенгаген і на 5 українських прапорів. Третій рік війни, а вони настільки нас підтримують, чесно, пробирає до сліз. Чесно, пробирає.
Що
Їй мало фотосесій, мало вже не дали безкоштовні квіточки позбирати. Ще тут якийсь квест вирішила Даніела пройти. Дуже, до речі, прикольно придумала до Дня Святого Валентина.
Мам, я бачу, бачиш там.
Треба... Де?
Ось бачиш там, біля телевізора.
Ні, вона не така, доця.
Котику, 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 бачиш біля телевізора.
А, бачу я. Окей.
Все, ми прийшли.
Знайшла. Окей.
Я виграла ось таку бабу Галю.
Бабу Галю. Папагаля на данській мові попугай, і тому вона так смішно, типа бабуся. Ну, прикольно, теж класно, правда? Знайти було ці всі речі, вони по всьому магазині. Магазин дуже прикольний. Маркетинг працює. І ще ми взяли такий товстелезний просто каталог-журнал, дуже прикольний, на 2025 рік. Даніела, може тут буде те, що ти рекламувала? Я маю на увазі іменно з іграшок.
Баба Галя.
Бо це аж на цілий рік.
Тепер це
Дуже товстий.
баба Галя.
Це якась бабуся.
Та це є бабуся.
Коротше, Лего, молодці, 90 років і ще на плаву. Треба в них повчитися. Сенсор наклали такий, що змінюється.
Nice to meet you. Where are you from?
Where are you from?
Ну це ж понятно, я в Данії, значить я з Данії.
<laughs> Ні, але взагалі звідки ти?
I am built from Lego bricks.
Lego Brick. Вона з Lego.
You're from? You? I'm from Ukraine.
From Ukraine.
І місто в мене по-англійськи Тернопіль.
Ні, нажимай ще раз.
Чекай, чого не?
Let's take a selfie together.
А ти маєш якраз телефон, а я візьму свій телефон.
Let's take a photo together. Слухай, ну то ще раз нажми.
Enjoy your trip.
Тут можна написати своє ім'я і прізвище і далі ним гратись, щоб не загубити.
Це, до речі, у них в інстаграмі. Зараз щось там склади свою, типу квітку, чи вибери свою квітку, орхідеї тут є. Це, так зрозуміла, колекція до весни. О, Даніла, дивись, який рояль. Да, це не то Лего, що в нас можна десь взяти. Дивись, який рояль.
Ага.
А це Home Alone.
Він дуже великий.
Прикольно. Тут що?
Ні.
Тобі дадуть завтра якісь, вибереш собі, добре?
Дивись.
О, дивися, принцеса.
Мама. Мам, дивись.
Дивись, русалочка. Капець. Це прикольно. Від 12 років. Дивись, це як він? Хагрід. Хагрід.
А, дивись, це ми.
Зоряні війни. Даніела, тут ти є. А, це ми. А ти тут є?
Та, ось я, дивись.
Ні, я маю на увазі оце то, що <laughs> ти знімалася, нема?
Що? А.
Прикольно. Ой, дивись, який будиночок. Доць. Диви, який будиночок. Собачка, як ти її, знаєш, тако робила. Ту-ту-ту-ту-ту. Ти не пам'ятаєш ту собачку?
Не пам'ятаю, але я хотіла щось вспомнити.
Це прикольно. Що?
Ой.
А, о, о.
А може це і справді?